You don't love me,
Гулі, гулі, гулі.
Друга спроба пофарбуватися.
I just make you rich.
Подруга подарувала мені на день народження заняття одне, називається абстрактний живопис. Ось так це виглядає. І сьогодні я якраз буду туди йти. Зараз вам покажу мій лук на сьогодні. Який в мене сьогодні взагалі простий лук. І зверху я надягну шкіряну куртку, тому що там може бути холодно. І на ноги в мене конверси.
Place gives me pain and I'm sad and gray.
Більше в нашій студії.
Got this void in my chest that won't go away. It's time for something new.
І отак мішаю до однорідності. Ми ще будемо. А по кількості? О, цього буде найбільше.
По кількості ніби нормально, я не знаю.
Оцього най... декілька там два-три разочки, щоб воно не розлетілося і концентрація була там. А, дивіться, ви... Так, давайте. Готові? Так. Раз, два, три. Перегортайте. Перегортайте, перегортайте. Угу. Ставте на опори, відривайте ручку від стаканчика, стаканчики залишаєте. Да, і ставите назад. Боже, яка краса! То вже зараз навіть трішечки прокласти там, де ви його хочете, щоб потім пере... Щоб жовтого менше було, давайте я трошки добавлю. Да, можна додати, наприклад, цибуля. Тому ми і залишали три кольори. Ні, вона просто так хорошо його пройшла рідко.
Іду вже додому, майстер-клас мені дуже сподобався, реально було дуже класна викладачка, дуже класний сам колектив підібрався, ну, тобто люди, які так само брали курс, так все весело просто пройшло, все прикольно, ну і результат, в принципі, мені подобається, тому прям я реально дуже щаслива, що я пішла, і дуже щаслива, що мені таке подарували.
На світ і посміхайтеся.
Ось так вона підсохла, звісно, коли вона була в мокрому вигляді, скажімо так, вона була якось гарніша. А так вона ніби бульбашками взялася, але теж непогано. Здогадайтесь, що я зараз буду фарбувати волосся. Зараз буду купувати кислотну смивку, ще куплю фарбу і куплю тонування. Запам'ятайте мене такою брюнеткою, і, можливо, до кінця дня я вже буду руденькою. І мене зараз буде фарбувати мій улюблений домашній перукар Георгій. Де він? Він кудись пішов. <laughs> Георгій, де ти? Мій домашній перукар, он він сидить.
Нормальний, казали, що воняє тухлими яйцями.
Фу. Воняет, реально. Спойлер, будет хуёво.
Слухайте, змила фарбу і реально стало світліше. Зараз буде другий етап фарбування. Я хочу показати вам моє волосся. Зараз воно таке, бачите, трошечки розпушене, але в цілому я не думаю, що воно пошкоджене, все з ним нормально.
Не стоят трекеры. Я вообще не поняла, что происходит в этом доме.
Ну так, швиденько, звісно, освітляється. Я ще на корні не нанесла, тільки на довжину. Зараз десять хвилин почекаю і потім нанесу на корні. Корені.
Кошку
Такий у мене вийшов результат. Звісно, трохи не те, що я хотіла, і через те, що я купила замало порошку. Тут, бачите, є плями на волоссі. Тому таке, але хоча б результат видно. І волосся, до речі, не сильно якесь пошкоджене, тому порошок в цілому непоганий. Знову епопея з моїм освітленням. Зараз уже останній етап, я дуже сильно сподіваюся, Георгій пройдеться по якимось плямам. Я взяла дуже багато порошку, а, тому я думаю, що все нормально буде.
Зростання особистості.
Ніколи в житті не освітляла брови. Мені так страшно зараз. Піпець, просто піпець. Якась жесть. Так, ну я висушила волосся. І ось так виглядає воно, ну так, бачите, нерівномірно, тут більше, так, тут менше. І воно виглядає якимось дуже пошкодженим, але в мене просто таке волосся пористе, тому воно майже завжди так виглядає, якщо його без маски помити, без нічого такого. І зараз останній етап, я буду, ну я буду <laughs> Георгій. І ось він, він мене буде тонувати. Я сподіваюся, що це все якось вирівняється і вже буде все нормально.
Сейчас. Хочешь померить кепку?
Покажи. Покажу, покажу мій лук за сьогоднішній день. Він не сильно відрізняється від вчорашнього. Такі штани. І ми зараз йдемо за паскою від Клопотенка, ну, від його ресторану. Це паска ніби як по його рецепту. А потім я сьогодні планую ще приготувати вперше в житті свою власну паску.
Проходьте, будь ласка, туди.
Ну, да, покажи паску. Диви, яка гарна. Розпаковка паски від Клопотенка.
Ммм, пахне вообще класно, ніби в дитинстві. Паска. Яка гарна. Реально шкода, що камера не може передати запах. Понюхай. Ммм. Привіт з моєї кухні. Знову. Я знову намагаюся тут щось приготувати. Мій попередній досвід був не супер вдалим, ну тобто було дуже смачно, але не було, але не було якось сильно гарно, <laughs> будемо відвертими. Сьогодні я буду готувати паску. Я до цього готувала паску буквально нуль разів у житті. Тому я, звісно, дуже сильно переживаю. Зараз п'ята година. І подивимося, коли я це все закінчу. Перший етап – це треба приготувати опару. Зараз покажу вам закваску. Ось так вона виглядає. Зараз її треба в тепле місце поставити. Зараз на вулиці сім градусів, дуже-дуже холодно, тому тепле місце це має просто трошечки розігріта духовка. У мене поки все там готується, закваска підіймається, я готую для себе і Георгія обід. У нас буде взагалі супер простий обід, тому що я зараз взагалі не в настрої заморочуватися якось. У нас буде гречка з сиром і з салатом зеленим. Георгій там ще собі м'ясо, мабуть, якогось додасть. І, до речі, лайфхак. Я не знаю, можливо, скоріш всього, ви про цей лайфхак знаєте, але я дізналася про це два роки тому, і це настільки мені полегшило життя, що треба ось цю зелень просто промити і потім в холодильнику не просто класти, а ставити її просто як квіти. І тоді вона дійсно може не в'янути десь тиждень. Якщо в таких упаковках, то просто пультивізатором поприскать туди те, щоб така вода була, і воно просто вбирає воду, і воно дійсно залишається там десь на тиждень зеленим. Так от просто гречка, сир і салат. Тут ще повинна бути морква, але я забула, що в мене її немає. Поки що все йде по плану. Так, двісті одинадцять, а треба двісті п'ятдесят. Весь цукор в домі піде на паску.
Так, другий. Що ми маємо на цей час? Тісто підходить, воно повинно підходити дві години, просто уявіть собі. Поки воно підходить, у мене тут сухофрукти, які я буду додавати. Я його вже вмокнула в муку, щоб воно не опускалося. І я, коротше, замішаю це з тістом і вже можна буде ставити по формам. Так.
Покажи в камеру. В камеру надо было показать.
Вийшли отакі паски у мене на даний момент, вони вже піднялися. Тут я мало тіста просто закинула, як я розумію. Оця, бачите, найбільша, ця найменша. Вони такі горбисті в мене щось вийшли, але окей. Ніби тісто правильне, ну таке жовтеньке, прикольне. Зараз я буду мазати яйцем поверху і відправляти у духовку. І паралельно буду робити глазур. І ще у нас є ось така штука, я в А Т Б купила, я їх на пасочки посаджу зверху. Так сильно переживаю, щоб все нормально з ними було. У-у-у, глянь, які, як вони підійшли, клас. Ну-ка. Я не знаю, наскільки вистачить. Я хочу нормально так глазурі нанести, багато. Показую, що у мене вийшло.
Just make me rich. I'm waiting
Як тут гарно.
for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I'll make you switch. You don't.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Родиончик, happy birthday to you.
Приходиш на вечірку, це приходиш на вечірку,
Шито, шито прям, да?
Нюхаєте?
Нюхаємо.
Пахне укропом.
Ага. Тут хтось є? Нікого немає. О. До комендантської години залишилось десять хвилин.
В смысле десять хвилин?
Та я жартую. п'ятнадцять.
Це в смысле?
Ой, конечно.
Да, пятнадцать минут. Пошли.
Я, ну так я не можу швидше йти. Що? Ходиш, і там написано цей. І там написано, там типа, ну, всередині все порозбивалось там трошки.
Ну, от бачите, от.
Ми сьогодні йдемо у Пінчук, там нова виставка, потім підемо у Міністерство чебуреків. У нас якось з правильним харчуванням не складається зараз. А, і потім йдемо в театр. Це мій лук на сьогодні.
А хто мене фотографувати буде?
А...
Ні, тільки п'ять сорок п'ять. Окей.
Ми нічого не встигаємо. Нам треба зараз піти поїсти, потім в театр. У нас для цього півтори години є, притом театр знаходиться аж на Подолі, ми зараз на Хрещатику, тому вирішили останні два поверха, ну, інші два поверха пройти наступного разу, але експозиції дуже цікаві, взагалі Пінчуку зараз дуже цікаво, тому рекомендую. Зараз дощ іде, і ми йдемо у Міністерство чебуреків. Ми запізнюємося, я просто ненавиджу запізнюватись, це для мене просто як катастрофа якась. Мама там трошки <laughs> далі йде, Георгій трошки попереду. Ми намагаємось не впасти, тому що дуже слизько.
Пошли букет.
Я не хочу буфет.
І дізнатись про ці причини нам буде цікаво два.
Хочу вам показати, яка краса зараз в Шевченківському парку. Все так гарно, зелено. Мамо, тут сьогодні екскурсія по різним зеленим місцям по парку Шевченка. Потім ми ще підемо дивитись магнолії у ботанічному саду. Як тобі?
Прикольный. Сладкий такой. Эти бульбашки лопаются прям во рту.
Ну, таке, мені здається, дуже-дуже солодкий. Да, ну там, коли ми в Харкові таке пили, воно було взагалі не такої консистенції, по-перше, воно було густіше. І, по-друге, воно було не настільки солодке, а це супер-супер солодке. Не знаю, я не, не люблю настільки солодке.
Тільки починає вище двадцяти п'яти і починає
Воно в тому році воно дуже пахне. Сфоткай мене на фоні. О, це хоч пахне. Пахне. Будемо підійматися на ось це колесо.
Мгм.
<laughs> Піднімаємось.
Смотри, там смотри.
Дуже гарно.
Можно видео тебе вообще снять?
Ну, зніми, звісно.
На, на ширик.
Яка краса.
Це ще строїть теж, да.
Угу. Вау.
Ні, вже спускаємося вниз. Вони вже вище нас.
Топ. Вообще класно дуже. Я думала, що там буде якось нецікаво. Але взагалі друге підіймаюсь, і єдина моя претензія, що занадто якось швидко. Що ми тільки зайшли і вже одразу виходимо. Але мені дуже подобається. Ще обов'язково прийду. Сьогодні у нас день барахолки і
Вот, вот это место. Блин.
я вже накупила квітку і таку прикольну прикрасу за сто п'ятдесят гривень. Да?
Просто це невеликий. Смотри,